Всім привіт! Сьогодні готуємо торт без випічки у духовці. Ну дуже смачний. Коржі печемо на сковорідці. Отже, розпочнемо. До яєць додаємо цукор та ванільний цукор. Це все збиваємо блендером з насадкою вінчик до повного розчинення цукру. Далі додаємо вершкове масло, воно має бути дуже м'яке. Та продовжуємо збивати. Далі додаємо холодне молоко. Знову збиваємо. Сюди всипаємо кукурудзяний крохмал, можна і звичайний картопляний. Та додаємо пшеничне борошно. Продовжуємо збивати до однорідного стану. У нас буде шоколадний торт, тому додаємо какао-порошок. Та знову збиваємо. Суху сковорідку прогріваємо до гарячого стану. Та сюди виливаємо тонким шаром тісто. Смажимо на невеликому вогні. На одній стороні 2 хвилини, далі перевертаємо і смажимо на іншій стороні ще 1,5 хвилини. Корж знімаємо з сковорідки і зразу гарячим обрізаємо по формі. У мене діаметр 17 см. Відповідно, торт буде такого розміру. Випікаємо коржі та складаємо. Коржі для торта у нас готові, лишилося зробити крем. В каструлю з товстим дном виливаємо сметану та до неї додаємо цукрову пудру. Додаємо щепотку солі. Перемішуємо. Додаємо кукурудзяний крохмаль. Сюди додаємо яйце.
Вимішуємо до однорідного стану та ставимо на невеликий вогонь та проварюємо. Варимо до загустання, постійно помішуючи. Частина крему готова, накриваємо харчовою плівкою в контакт, лишаємо до повного охолодження. Крем охолонув, знімаємо харчову плівку. Сюди додаємо вершкове масло. Вершкове масло та крем мають бути однакової температури. Далі пробиваємо блендером з насадкою вінчик до однорідного стану. Перед тим ще можна пробити погружним блендером. Крем став повітряний та світлий. Сюди додаємо розтоплений шоколад. Він має бути не гарячим. Та об'єднуємо. Далі я додаю вершковий сир. Та швиденько пробиваю блендером з насадкою вінчик. Не збиваю, просто щоб крем став однорідним. А тепер можна складати торт. Складаю почергово. Корж, крем, корж, крем. І так, поки не закінчиться крем та коржі. Зверху вирівнюю його та змащую бока. Після обрізання коржів у мене лишилися залишки. Сюди додаю ще білий шоколад та пробиваю блендером. Вийшла дрібна крихта. Цією крихтою декорую торт. А зверху улюблені ягоди, у мене полуниця, та поливаю білим шоколадом. Ну просто смакота! На 12 годин ще відправляю в холодильник для повної стабілізації. А тепер посмакуємо. Розріз просто ідеальний. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.